Доброго дня! Минулого тижня я почала таку тему, як не працювати чи працювати безкоштовно, та запитала, які у вас були питання. І ось ця тема така всплила, активувалася. Ми переросли в обговорення теми, як формувати ціну на свої послуги. Я б хотіла з вами окремо про це поговорити, тому що я маю вже майже 25 років досвіду. І тому я багато бачила різних етапів, економічних коливань. І я розумію, на що треба спиратися, на що треба звертати свою увагу. Але як частинка цієї теми мене стали запитувати та приходити до мене з такою ідеєю, що Наталя, давай поговоримо, скільки на ринку зараз коштує послуги психолога, який працює в приватній практиці. І це дійсно для нас дуже так цікаве питання, і воно виявилося таким живим, дуже таким, я бачу, наскільки це цікаво для вас, тому навіть попросили ви нас створити, зробити таке опитування щодо саме цін, щоб подивитися, як зараз змінюється ринок, тому що він змінюється. Якщо взяти минулий рік, то от по Україні, по Києву та взагалі по Україні, неважливо, чи ви працюєте з українцями, чи ви працюєте всередині країни, чи за кордоном, у нас змінилося. Так ось, якщо вам цікаво подивитися, скільки беруть ваші колеги на зараз на ринку приватної практиці, будь ласка, прийміть анонімне опитування, ми побачимо статистику та поділимося її з вами. А через декілька тижнів, коли я повернуся з Варшави, дасть Бог, все буде добре, я б хотіла далі розкрити більш так подробно тему, яку ми підіймаємо, на що саме спиратися, як ми формуємо ціни на свої послуги, тому що запитати нема в кого. Тому будемо ділитися з вами нашим досвідом. Буду чекати, щоб подивитися, мені самой цікаво, тому що я сама навіть не знала, що зараз відбувається на ринку. Так собі працюю, працюю, навіть я не знала. Ось так що будемо чекати на наші результати нашого дослідження.